О, доброго раночку всім. Так. Треба вийти на вулицю. Бо я щось не зрозумів. Так, це хто взагалі такий? Ай, він ще й мене й б'є? <coughs> Йой. Він мене боляче ранив. <coughs> Ай. До речі, я можу цю ж скриню відкрити. Відкрию її. І що я отримав? Так, а це ще що таке? Точніше, це і це. Це що взагалі таке? Добре, я не знаю, але піду подивлюсь. Ця броня мені трохи заважає так. Це що за павук? Що він тут взагалі робить? Ай! Ще один. Я бачу там поселення. Треба йти туди. Якщо точніше летіти. Ай. Зайду на дерево. Оце так. І де це я взагалі? Ці жахливі павуки, ай, вони мене можуть навіть так бити. Жах. Ненавиджу павуків. Тут ще невже це одні з чотирьох драконів? Хоча вони не схожі на тих, з якими я бився, навряд чи це вони. Лицарі? Куди це мене занесло? Сакуровий біом з якимись величезними павуками. Так. Поспав я. Можливо, це все сон, хоча навряд чи. Мене побили ці павуки дуже навіть непогано. Там взагалі якийсь чаклун ходить. Треба роздивитись цю територію. До речі, тут також є поселення. Воно продовжується, наче як. І ще тут є величезні павуки, від яких мені бажано б якось їх повбивати всіх.
Бо не думаю, що добре буде з ними постійно ходити. Так, де вони є? Ось там один. Мені треба їх до тих лицарів загнати. Йой, який в них великий радіус атаки. Я не можу. Ай. Забагався трохи. Давай, павук, йди, ходи за мною. Зараз. Ай-яй-яй-яй-яй! Летимо в небо. Мені б дуже боляче. Треба з'їсти яблуко. Вони дуже і дуже небезпечні. Взагалі б зрозуміти, звідки вони тут з'явились. Це б вже було непогано. Адже я не хочу, щоб біля мого храму ось таке жахіття ходило. Ай-яй-яй, прямо в листя залетів. Мені треба ще потренуватись з цією бронею, бо я не дуже на ній ще не вчився літати. Ага. Так, їх тут відразу декілька, а що мене вдарило, а як він мене дістав? Дуже і дуже цікаво. Ось так. А вони ще й швидкі, де там є лицарі, допоможіть мені. Я думаю, що лицарі з такою нечистю якось впораються. Ще й маг якийсь. Де він дівся? На всякий випадок вдягну свою броню. Броню, щоб, якщо втікти від нього. Він тут. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Він йде? Він не може сюди дістатись. І як я буду тоді з ним битись? У мене немає шансів проти нього. Він йде. Лицарі, рятуйте, і маг там якийсь. А. Вас. У мене якась повітряна магія. Ось і вбивайте того павучка, мені він не потрібен. А я полечу до свого храму. Біля нього також завівся цей величезний павук. Ще його мені не вистачало.
Зразу двоє, жах. Як мені з ними боротися? Битися чи як? Ще там якась велика будівля, і там така ж сама. І на дереві ще один павук. А стріл і лука в мене немає. Так, чи є в мене хоч якісь блоки? Зараз полечу, добуду десь дерево, хоч трохи. Я взагалі не знаю, як я буду з цими павуками битись. І я <clears throat> взагалі, куди мене занесло? Я просто собі ліг поспати, відпочити після пригоди у лісі монстрів. Ой. Падати зараз це найгірший варіант. Десь 4 дерева або 5 здобуду і піду. Я збираюсь полетіти в одну з цих будівель, а саме в ту, що ближче до мене. Щоб взагалі хоч дізнатися, що це таке і куди мене занесло. До речі, там ще одне поселення є. Якщо ці павуки досі будуть тут, то я, мабуть, мені прийдеться переїжджати з свого храму кудись в інше місце. Бо мені не дуже сильно. Та тут їх прям армія. Сподіваюсь, хоч якісь лицарі мені допоможуть з ними побитись. Адже тих, що зараз тут, їх дуже і дуже мало. Ой, чого я не лечу? Що це таке? А! Це що це? Це зомбі якісь чи що? Ні, це гобліни. У цьому світі навіть таке є. Чого я думаю, що це інший світ, адже в моєму такого не було. Там ще є якась башта. Думаю, якщо... Напишіть в коментарях, чи треба мені переїжджати з цього місця проживання, адже я сподіваюся, що ці павуки або зникнуть, або хтось мені допоможе їх повбивати. Адже я не збираюсь з ними жити. Тому впишіть в коментарях, переїжджати мені чи ні. Так. Вони не дуже сильні, але хоч б'ють мене нормально. Мені треба якось їх виманити.
Отримай. Ну, не те, щоб вони були дуже сильними, але не те, щоб вони і були дуже слабкими. Вбити я їх можу. Оп. І їм золоте яблуко. І вперед. А я ще й впав. Добре, що в мене є тотем. А їх прям багато тут. Добре, зрозуміли. В таких будівлях мешкають гобліни. Так, ще я збираюсь полетіти. Там я бачив скриньки, я б хотів їх залутати. Адже якщо там дуже є цінний лут. Отримайте. Але їх тут прям дуже багато. Ліпше я полечу в ту фортецю і подивлюсь, що там взагалі є. І тут, до речі, поблизу ще є і поселення. Тому, до речі, це фортеця з лицарями і селянами. Ой. Я забуваю, що мені треба знімати цю броню, адже вона підпалює все, що тільки можна. Тут ще якісь і монстри. Монстри кінця. Я його заагрив на себе. Добре. Хочеш битись, отримай бійку. Де він є? Я його не бачу. Ей. Ще й гобліни. Мені ще треба запастися звичайною їжею. Адже така, як в мене зараз, я на ній довго не перетягну. Ще й монстри краю доволі сильні. Ай, де він є? Ти померти хочеш, чи як? Навіщо я взагалі на себе його заагрив? Він же тепер від мене не відстане. Ой. Скільки цих монстрів краю тут взагалі? Де він є? Отримуй, отримуй, отримуй. А відстаньте ви. Я його вбив. Хух. Мені треба хоч трохи їжі собі десь добути. Адже з такою кількістю золотих яблук і всього іншого це дуже і дуже мало. Подивлюсь в скриньках селянів, може, в них є хоч якийсь хліб. Треба.
Це що взагалі таке? Це що за здоровань? Він явно не мирний. І це не захисник села, це гоблін. Це якийсь головар гоблінів, щось типу того. П'ю трохи. Оп. А що, тут ти до мене не можеш дістати, так? Ну, отримуй. Я його вбив. Не дуже він складний був. І не дуже сильний. Можливо, тут є. Ні, тут немає. І тут ще якісь є лицарі голем. Мабуть, мені треба буде переїхати в цю фортецю, адже там буде набагато-набагато безпечніше, ніж в мене. Так, є трохи хліба. Трохи яблук, всю їжу, що можна, треба забрати. І ще трохи картоплі. Але картопля мені не потрібна. Так, навіщо мені сокира? Ок, хай, нехай буде. І це навіщо мені, не знаю. Зомбі не треба, це теж не треба, звідки взагалі воно в мене. Так, ну трохи їжі вже є. Ось тут можна позбирати картоплі, все знадобиться, адже в мене зараз не дуже багато їжі. Цю їжу, яку можна зібрати, треба зібрати. Все. А і ще можна трохи пшона зібрати, щоб потім скрафтити собі хліба. Так, вже ніч, і я дуже втомлений, тому піду до свого храму. Так, і ще б згадати, в якій він стороні. Іначе як він там. Так, я не помилився, він там. Не знаю, як я заснув в оточенні цих павуків. Але якось буду намагатися. Все, летимо. Він досі на цьому дереві. Це жах. І як мені сюди залетіти? Так. Добре. Прийдеться зламати трохи, щоб зайти. Не хочеться йти донизу, адже там і оті павуки і всіляка нечисть ходить.
Ех, добре, треба лягти поспати. Так. До речі, в мене минулий світ, по якому я знімав цю рубрику самурая, в мене він чогось видалився, і тому мені прийшлось створювати новий світ. А в цього світу також є свої плюси. Наприклад, новий мод, який додають оцих жахливих павуків, і нову зброю. І ще, ну, і минулий мод, який додає оцих ось босів. Я також скоро заспавню оцих ось босів, яких я вбивав в минулих серіях цієї рубрики, і теж їх повбиваю. А на сьогодні все. Я лягаю спати і до завтрашнього дня.